І всім здорово! З вами я, Андрій, і ми пограємо в ігру Farming Simulator 20. Зараз я збираю поле. Я вже заповнив більше половину. В оце вікно дуже класно дивитись. Ще й салон білий. Вот я думаю, главне правило у Farming Simulator. Коли купляєш комбайн, не став від старого комбайна оцю жатку. Через те, що вона маленька і буде погано орати. Ну, не то, що погано, а буде по мелких кусочках. А вот таку от советую, здоровезну. Поле так набагато бистріше скоситься. Не знаю, що це. Артем, якщо ти дивишся це відео, бо Міша, що це таке? Я не поняв. Так. Так, останній ряд уже. А потім будем. Я сьогодні вам розкажу, як здати зерно у Farming Simulator 20. Хто не знає, я все зараз розкажу. Буде дуже інтересно. Якраз я вже заповнюю комбайн свій, щоб зерно звідти взяти. Через оцю трубу. Розкажу, які прицепи покупати і як продати свій урожай. Ніхто щось цього не знімає. Не знаю чого. Так, ми наповнили весь комбайн зерном. І тепер нам треба взяти прицеп. Це не він. На фуру він не причіпиться. А на трактор це якраз то. Ой, отак. А, вот. Вже забуваю, як прицепа відчепити. І тут нам треба знайти. Ой. І тут нам треба десь знайти. Ну, звісно ж, прицеп не знаходиться.
Ух, ну я його десь покладаю. Я ж розкидаю все по полях. Ну, конечно. Я ставлю вещи, де попало. А потім не можу їх знайти. Якщо немає, вот, нажимаю на трейлерс, там де червоний прицеп, і вибираємо. Советую брати оце із жовтим. Опаємо. І їдемо. Так, де воно? А, я якраз їду туди, куди треба. Угу. Я їду хоч туди? Да, я вже приїхав. Заїжджаємо. І от такий от має бути зелений прицеп. Вот такий от зелений прицеп. А потім, якщо по цій карті відкрити карту. Так, він на третьому і четвертому полі. І їдемо якраз туди. А це якраз і недалеко. Тож, все по кайфу. А потом. Ой, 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 ой. Ай! Їдемо якраз. І вот комбайн. Я зараз. Так. Вот. Ой, а вот що я застопився. Ой. Так. Вот він. Комбайн. Їдемо на прицепі. І стаємо ось сюди. І от тут труба має так робитись. І маємо так зробити, щоб ця труба попадала в прицеп.
Паркуємося, щоб воно попадало. Зроблю тако і тако. А потім воно має сипати. Бачите? Воно має насипати все зерно, що воно зібрало із бункера, у наш прицеп. Нам треба почекати, ну, минутку, півминутки, і воно набереться. Як це виглядає із комбайна? Ого, воно там зменшує. І все. Ой. А, вот. І ми можемо їхати. А їхати я зараз покажу куди. Ой, не туди. Вот, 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 вот. А їхати нам у вот таке вот. Вот сюди, там, де я обвів червоним кольором. Якщо зерно. Вот таке вот нам треба робити. Це я уберу. Воно нам треба. І їдемо туди. Ну, можна в любу, там, де такий значок фіолетовий із стрілочкою. Именно туди нам треба їхати. Ого. Ого. Так, ну нам зараз треба. Тако. Шукаємо вот таку вот. Шукаємо вот таку штуку, на якій я зараз стою. Вона тут по-любому є. Сідаю в наш трактор. Під'їжджаємо на оцю штучку. І опа!
Вот як продати урожай у Farming Simulator 20. Ого. Вот напишіть, як оце. Оце що? А, корова. Вони щось тут мені не розводяться, я не знаю що. Може, мені їм траву насипати. Ну вот. Ой. Ну. Що? Знаю. З вами був я, Андрій. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пок. І. Ой. І всім пока-пока.